Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас понеділок. У нас в Дніпрі почались масові відключення світла по сім годин. сім-вісім годин плюс-мінус. Тому машинку я вже не успіваю заряджати. Поэтому сьогодні буду показувати, як я буду заряджатись на платних станціях. Зарядив сьогодні машинку я до сімдесяти двох процентів. Вот. Мені цього, естественно, не хватить. А може і хватить. В зависимости от того, скільки буде замовлень. Но якщо не хватить, я покажу, як я буду заряджатися на платних станціях. Доброго вечора.
Добрый день. Слушайте, ну я не знаю, как вы на такси с белыми сиденьями, вам ее не жалко?
Нужно ухаживать очень хорошо, постоянно чистить.
Ну да. Ну, и вообще, Y это моя любимая модель, модель Tesla. Я, правда, не ездила на X, а, но я себе очень хочу. Вот, но с белым сиденьем еще такси не пользовалась.
Ну, видите, все бывает впервые.
А, дякую вам. Всего хорошего.
Пожалуйста, хорошего вечера. Завершив таке замовлення по бізнесу двісті п'ятдесят три гривні за шість і сім кілометрів. Все ще катаюсь на лівому берегу. От, так хочеться попасти на правий. Коефіцієнту та немає. Хочу нагадати, що коли ви знаходитесь в Лімі і йде повітряна тривога, в додатку потрібно зафіксувати ваше положення, тому що джі пі ес може трохи скакати, а ви отак от нажимаєте сюди на маркер, фіксуєте своє положення, отак от, зміните локацію і все. Ваша локація зафіксована і замовлення буде приходити з, з цих локацій. Вот. Тому користуйтесь оцим ось, бачите, така штучка. Користуйтесь от таким маркером. В Теслі в мене буває іноді така тема, просто приложить ключ-карту. Хотя приложение, ось у мене приложение открыто, но просто приложить ключ-карту. Поэтому я на всякий случай всегда с собой вожу. Эх, да, поэтому, если что, как бы приложение не спасает.
Алло.
Здравствуйте, ваше такси, вы будете ехать?
Э, Да, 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 мы, мы будем. Сейчас, секунду, мы вам подъедет там.
А через сколько вы будете?
Э, через сколько? Минут десять.
Минут десять? А зачем вы так рано такси вызывали?
Ну, чтобы э, ну, приехала вовремя.
Ну так я вовремя приехал, я жду вас уже семь минут. Еще десять минут ждать вас?
Ну да.
То есть двадцать минут в итоге ждать?
Там, там разберемся все.
М, Ну, смотрите, я отменю заказ, если вы не выйдете через две минуты.
Хорошо.
Дзвінка залишайтесь, будь ласка, на зв'язку для оцінки якості консультації. Мене звати Ірина, чим я можу вам допомогти?
Ірина, дивіться, е, пасажир ось, я виконую зараз це замовлення. Я позвонив пасажиру, кажу, а ви через скільки ви плануєте виходити? Він каже, минут через п'ятнадцять буду. Дивіться, він сто відсотків більше не вийде. Я зараз скасую це замовлення, а ви цього пасажира добавте в чорний список. Зафіксуйте, будь ласка, що пасажир не пунктуальний і визиває таксі максимально зарані, і не виходить вчасно. Людина визиває таксі і ще додатковий час потрібно п'ятнадцять хвилин чекати, щоб він якби вийшов. Ну, так би, так би, нормальні люди так не поступають.
Ну так, звичайно, ви все вірно кажете, Олеже. Зафіксую вже ваше звернення. За вашим запитом додаю даного пасажира до чорного списку. Відповідно, надалі замовлення більше він вам не потрапить.
Як ви побачили, такі люди також бувають. Це замовлення коштувало двісті п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят шість гривень клієнт і сто десять гривень там е, бонусами в нього доплата, компенсація через Уклон. Е, я приїхав, все чітко. сім хвилин підождав його, три хвилини ждеться безкоштовно, чотири хвилини ждеться платно. Е, позвонив, е, уточнить. Ми їдемо, ні? Ну да, ми їдемо. Підождіть нас ще десять хвилин. Клас, обожнюю. Якби відмі... сразу відмінив, добавив його в чорний список, щоб е, з такими людьми більше не попадатися, тому що, ну, зачем так делать? Добрый вечер.
Добрый вечер. Спасибо, хорошего вечера.
Взаимно, до свидания. Виконав це замовлення триста п'ятдесят шість гривень за десять кілометрів. Я добрався з лівого берега на правий, з чаюхою получилось чотириста гривень. Вот. Приїхав в центр, значить, все, мої безкомісійні замовлення закінчилися. Я просто приїхав коли в центр, е, трохи горять коефіцієнти, я навіть не став свої фільтра включати, я просто включив цепочку Бізнес Prime, і мені вже залетіло наступне замовлення сто дев'яносто чотири гривні за чотири кілометри. Тобто я приїхав і буквально в п'ятисотах метрах це замовлення. Я думаю, поїду подальше від центра, потому що зараз час пік, тут куча машин, трафік бешеный, стоять в пробках не хочеться. Трохи подалі откачуся. Здравствуйте.
Спасибо.
Пожалуйста. Хорошего вечера, до свидания. Я завершив це замовлення, сто дев'яносто чотири гривні вийшло за чотири кілометри. Так, нахожусь я на правому берегу, все ще. Е, коефіцієнти трохи горять на вокзалі. Там в локації, де я нахожусь, нема нічого. По місту тотальний блекаут. Е, світофори через один працюють, е, нічого ніде не горить, якось і навіть їздити трохи небезпечно, тому що можуть приїхати в тебе. Доброго вечора. Здравствуйте. Хотите к музыке подключиться?
Да, а, а, давай.
Шарм ночных кабаков малины Жиганской.
Вот, братик, от души.
Спасибо большое.
Удачи не надо.
Спасибо большое.
Все, добренько.
Хорошего вечера. Завершив це замовлення сто дев'яносто гривень за чотири кілометри. І тільки ви мені скажіть, що коли даєш включати музику, вона не працює. Все чітко працює. Чаюху насипали. Дали чотириста гривень за чотири кілометри. Ну кайф, ну чого би нет. Почему бы не позволить включить музику? І взяв сразу наступне замовлення двісті сімдесят гривень за три кілометри по прайму. Так воно виглядає. Сьогодні чисто на мінімалочках по центру, тому що кілометража тут не дуже багато у мене осталось. Здравствуй.
Пожалуйста. Хорошого вечора. Завершив таке замовлення двісті сімдесят гривень за три і три кілометра по центру. Максимально нема інтернету. Інтернет не працює. І світло, світла немає. Замовлень також немає. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Взяв таке замовлення. Спочатку було двісті сорок чотири гривні за три кілометри, за три і шість. Но потім трохи простоя накапало і ви- вийшло триста шість гривень за три і шість кілометра. Добрый вечер. Здравствуйте. Пожалуйста.
Спасибо, до свидания.
До свидания, хорошего вечера. Взяв таке коротеньке, швиденьке замовлення за сто сорок гривень за два кілометри перекатитися на дафі, щоб не стоять на спальниках, а постоять возле торгового центра. Почему бы и нет?
Здрасте.
Доброго вечора.
Спасибо вам. Хорошего вечера.
Пожалуйста. Завершив таке замовлення, получилось двісті сімнадцять гривень за шість кілометрів. Я трохи понизив е, до комфорту, тому що я півгодини стояв на дафі, мені нічого не прилетіло. Я думаю, потрібно перекатитися в центр. В центрі що у нас? Е, Трохи горять коефіцієнти именно там, де я стою. Це вже, це вже радує. Но в ефірі ноль замовлень, я стою чисто бізнес прайм. Вдруг що-небудь прилетить. Стою чисто по цепочці, тому що, ну, в даний період, коли от таке ось на екрані, стоять по фільтрам вообще бессмысленно, потому що тобі нормально нічого не прилетить, а якби простой просто буде. А так, є пріоритет, коли ти включаєш ланцюг, у тебе є трохи пріоритетність, і замовлення тобі буде сипати частіше. Тому що, якщо подивитися на мою карму, то у мене шістдесят три відсотки. На секундочку, да? Поэтому ніякої пріоритетності у мене взагалі не може бути, тому що, ну, я відміняю, коли в мене стою по цепочці сто, двісті, сто, сто, сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят приходять замовлення, вони сразу улітають в помойку. Держите.
Дякую.
Пожалуйста. Хорошого вечора.
Вам також гарного вечора.
Навзаєм. Оце замовлення. сто вісімдесят одна гривня за чотири кілометри. сто вісімдесят одна гривня, да, без чайових. На годиннику вже двадцять одна нуль нуль. Я скучаю за коефіцієнтами, яких немає.
Здравствуйте.
Здравствуйте. На парус, да?
Да.
Young white punk from my head to my feet. Treat, treat me like the Reaper, cause I never miss.
Ну хорошо вам.
И вам хорошего вечера.
Вечера.
Взаимно, до свидания. Завершив таке замовлення чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за тринадцять кілометрів. Я попав на парус. Це замовлення я чекав сорок хвилин. Тому що в центрі, щоб ви розуміли, в центрі по цепочці з радіусом в три кілометри не приходило сорок хвилин жодного замовлення по бізнесу та прайму. От. Таке теж буває.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Пожалуйста.
Спасибо.
Хорошего вечера.
Взаимно, до свидания.
До свидания. Як я добрався з паруса? Е, постояв я хвилин п'ять, побачив таке замовлення. триста п'ятнадцять гривень за чотирнадцять кілометрів на лівий берег. Я думаю, почему бы нет? Пора його взяти і уїхати по- куди подальше з цього паруса. Вот, значить, зараз я нахожусь на лівому березі. На годиннику двадцять два сорок. Коефіцієнту як не було, так і немає, нічого не горить. Закиньте багажник, пожалуйста.
Вечер.
Добрый вечер.
Спасибо большое, мне багажничек открыть.
Пожалуйста. Да. Хорошего вечера. Взяла таке замовлення, получается, по з лівого берега на правий добрався за п'ятсот сорок за дев'ятнадцять кілометрів. Я нахожусь на правому березі зараз. На годиннику двадцять три тридцять я взяв своє домашнє замовлення, так воно виглядає, там плюс-мінус триста гривень за дванадцять кілометрів. Е, на вулиці почався жорсткий туман. Мало того, що е, освітлення по вулиці взагалі не працює, так ще й туман, ну нічого не видно. Видимость максимально неякісна. Ну, то есть, тут в ситуацію влипнуть можна на раз-два.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Да, давай, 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 давай. Все, пока-пока, пока-пока. Все, спасибо вам большое, все, давайте, пока. Давай. Здравствуйте.
Здрасте.
Закрыл, да?
Да.
Хорошего вечера.
Взаимно, до свидания. Я завершив своє домашнє замовлення, вийшло триста п'ятнадцять гривень за дванадцять кілометрів. Вот. Якщо що, я домашніми замовленнями вообще не перебираю. Коли остається півгодини до комендантської, якби беру все підряд, лиш би уїхати не пустим. Я не заїжджав дополнительно заряджатися. Мені не прийшлось трохи підзарядитися, тому що замовлень було то мало. Е, і кілометраж теж невеликий. Да, після, після того, як я попав на парус, у мене трохи кілометраж виріс, тому що там е, це було дальне замовлення. От. А так, взагалі, м, по місту катався, чисто по центру робив е, коротеньке замовлення. А це мій кілометраж за сьогодні. сто тридцять дев'ять кілометрів проїхав, чотирнадцять точка вісім середній розхід у мене. М, Це моя більш детальна статистика, можете подивитися. Ось, бачите, вождення плюс тринадцять кілометрів. Це все із-за резини. Коли в мене була резина Continental, е, у мене завжди тут була либо ноль, либо мінус. Тому що е, на рекуперації я нормально з'їжджав. А зараз із-за того, що резина така стоїть, е, завжди плюс. Тому, якщо підбираєте резину, дивіться на сопротивлення, щоб вона легенько катилася. Тому що Мішлен, якось, як бачите, вона впливає на розхід. Можливо, можливо, це за те, що всесезонка, але якось я не придавав цьому значення. Тепер якби на своєму опиті навчився, що резину, резину потрібно краще підбирати для іменно електричок, щоб трохи економити на заряді і на своєму розході. От скільки за сьогодні проїхав. Якщо що, сто шістдесят сім це е, загальний кілометраж з перерозходом, з цими плюсами. А взагалі проїхав, ось, бачите, от сто сорок.
За сьогодні. А якщо що, цілий день я знаходився в Лімі. Ось цілий день в Лімі тусувався. В Дніпро мене так і не занесло. Я завершив на сьогодні кататися. Давайте підводити підсумки, скільки я за сьогодні заробив. Значить, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень зробив чистими. Комісія появилась в мене сімсот тридцять дев'ять гривень. Я якби мене забрала комісія. Чайових отримав тридцять дві гривні і компенсація тридцять гривень. Це тоді, коли людинка просто не вийшла, я отримав тридцять гривень. Зробив тринадцять замовлень, середня вартість за кілометр двадцять дев'ять гривень. Е, середню вартість трохи попортив після того, як я повернувся на парус. З паруса я взяв на лівобережне, потім на з лівого берега я повернувся направо, і там, коротше, замовлення пішли такі не дуже. Ну, значить, з десятої до комендантської замовлення я трохи взяв, ну, я їх попортив. Попортив собі статистику. А так, ну, якось такий понеділок вийшов. Якщо сподобалось відео, можна підписатися на канал, написати коментар якийсь і зустрінемося в наступному відео. Бувай!